Ботанічний сад, що працює при Варшавському університеті, вже відкрив новий сезон. З 19 березня жителі столиці, туристи та любителі природи можуть насолодитися цвітом рідкісних рослин та почути запах весни. Серед рослин, що ростуть у саду, багато представників з Червоної книги, екзотичних квітів та інших рідкісних рослин. Тут буде цікаво всім. Відвідувачі саду – люди різного віку – діти, підлітки, дорослі та старші. Всі охоче гуляють парком, роздивляються цвіт та зелень.
Цього року вже було проведено першу лекцію під назвою «Таємна мова рослин» від професора та директора ботанічного саду Університету Варшавського Марціна Зиха. Проте, якщо ви не потрапили на цю лекцію, не переймайтеся.
У цьому році головною темою у ботанічному саду Варшавського університету являються запахи. Тому працівники повідомили, що на протязі всього сезону будуть проводитися цікаві заняття з цієї теми. За словами працівників саду, скоро буде підготовлено нові лекції, майстер-класи та ароматні прогулянки садом. Червень буде особливо активним у цьому плані. Обов'язково відвідайте цей зелений острів у центрі Варшави. Ви не пожалкуєте, запах тут просто неймовірний.